Що він думає про тебе зараз на даний момент, які у нього думки пов'язані з тобою? Так, сімірка мечів, трійка пентаклів. Е, Він думає про те, що ти в нас дуже така професійна, що дуже багато працюєш, заробляєш гроші, класна, вся, вся успішна, вся ділова. І думає про те, що він хоче до тебе повернутися. Він е, думає про тебе, що тут ще можна сказати? Постійно думає. Дивись, обнімає цю свою нову красавицю, а дивиться на тебе в інтернеті, десь там в телефоні постійно ковиряється, десь дивиться якісь твої фотографії. Там, не знаю, якщо ти, наприклад, не користуєшся інтернетом, ніде нічого не виставляєш, то він точно знає, де ти живеш, де ти працюєш, десь там втіхаря за тобою наблюдає. Можливо, є якісь спільні знайомі, які розповідають йому про те, що ти успішна, шикарна, незабываемая женщина, роскошна. Е, дивись, він хворіє, йому зараз дійсно погано, він хоче, він, ну, він думає про тебе, але він розуміє, що повертатися до тебе це, без, це проблемно, тому що, ну, ти не будеш приймати назад, ти ж не е, відділення швидкої допомоги, розумієш? Е, лічить поранених мужчин, е, поранених мозгом. Ось, тому е, для нього зараз оце головоломка повертати тебе, повернутися у твої обійми.